Який сьогодні день? 23 червня відзначаються такі події. День молодіжних і дитячих громадських організацій України. День державної служби в Україні. Всесвітній день інформаторів. День друкарської машинки. Міжнародний олімпійський день. День державної служби ООН. Міжнародний день поширення інформації про синдром Драве. Міжнародний день вдів. Міжнародний день жінок в інженерії. День відпусти. У 1868 році американець Крістофер Шоулз зі штату Вісконсін запатентував друкарську машинку. У 1888 році у Києві відкрито пам'ятник Богданові Хмельницькому. У 1961 році набув чинності підписаний в 1959 році договір про мирне наукове використання Антарктики. У 1994 році в Україні вперше відбувся прямий телеефір, у якому взяли участь усі кандидати на пост президента. У групових теледебатах брали участь Валерій Бабич, Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Володимир Лановий, Олександр Мороз, Іван Плющ, Петро Таланчук. У 2016 році на референдумі щодо членства Великої Британії в ЄС більшість його учасників, 52% при явці 72%, проголосували за вихід Об'єднаного Королівства з Євросоюзу, Брекзіт. У 2022 році Європейська Рада офіційно надала Україні та Молдові статус кандидата на вступ до ЄС. 175-й день року. До кінця року залишається 191 день. Іменинники сьогодні: Тимофій, Герасим, Кузьма, Семен, Ілля, Антон, Павло, Антоніна, Інокентій, Василь, Олександр, Іван, Макар. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!